А питання зброї, ви знаєте, воно теж аналізується. Тут можна взагалі до часів роззброєння ядерного, Кравчука, дев'яносто третій рік і так далі. Кожний період треба аналізувати, бо дійсно в дев'яностих роках українці були, ну, ну, я вам чесно скажу, ми, ми, ми всі були, ми були, ну, по суті, такі, такою хорошою, не дуже прагматичною, не дуже адекватною нацією. Нам здавалося, що весь мір нас любить назавжди, що ніяких проблем немає, що треба максимально спахнути отак груді, всіх обняти, і все буде добре, і ринкова економіка зараз все вирішить, і все чудово. І під ці гасла спочатку ядерна зброя, потім був оцей сумнозвісний договір з Російською Федерацією, коли почали розраховуватися літаками, тушками цими, е, ну, бекфайр, ці, те саме, е,
Угу. Віддали все, що було, скажімо так.
бомбардувальники, стратегічні бомбардувальники, так? І ракети пішли, і дійсно сьогодні з жахами визнаємо, що, можливо, ті ракети, які тоді були віддані, да, що вони летять на наших.
Так, що вони нас бомблять нашими ракетами, так.
Хоча Росія, безумовно, за цей час наробила і своїх там безліч, у них склади були безме, безме, безмежні, бо радянська країна працювала на оборонку. Ну, ми з вами, Наташа, дуже добре пам'ятаємо. І, і треба все ж таки так, не, не дуже себе там, ну, бити. Російські склади були на десять порядків більше, ніж українські. Бо ну, просто я, я знаю, як завантажилася Росія озброєнням, як вона готувалася там бути там світовим там bad guy.
Дивіться, Сполучені Штати, зараз ми перейдемо до метро, у нас дуже ж цікава тема київське метро, і що там сталося, але все-таки Сполучені Штати рекомендували Україні закріпитися на поточних позиціях протягом року і нарощувати власне виробництво зброї.
Так. Так.
Да? Це New York Times пише нам.
Так.
Але буквально сьогодні там говорили перед ефіром з там, ну, таким великим підприємством, вони кажуть, ми могли б сьогодні вже приступити до виробництва дронів.
Да.
Але ну, ми просто, ми, куди б ми не ходили, нам десь натякають на щось. І нам не дають можливостей таких. Ми б хотіли, я думаю, що таких підприємств в Україні багато, які б хоті-, хотіли отримати державний, державне замовлення і починати це робити. Чому ми не можемо перебудуватися, тим більше, що нам це потрібно дуже.
Наташа, давайте з простого почнемо. А патрони ми можемо нарешті виробляти? Ну ви ж знаєте, що у нас останній великий патронний завод, це був Луганський, Давід Жванія.
Луганськ.
Жванія був його власником, такий, який лишився і був вивезений в Російську Федерацію. А скажіть мені, а снаряди ми не розуміємо? Для нас зараз ключове, безумовно, дрони, я вас підтримую, але прості артилерійські снаряди для наших, е, там, в першу чергу, сто п'ятдесят два міліметри, яких не вистачає, яких були величезні запаси, але саме вони рвалися там на складах цих, ви розумієте оце? А те, що ми, американці ж там, там Нетривіальні ці поради, там десь приблизно десять пунктів таких серйозних, там, я погоджуюсь з вами, і це не випадково, вони їх дають же не просто відповідними закритими каналами, вони їх New York Times, да, якщо я не, не помиляюсь, тобто, тобто вони це роблять публічно в цій ситуації.
Да, да, да.
Це зміна характеру війни, це фортифікації. Вибачте, Наташа, фортифікації треба було, ну, точно, точно не три тижні тому, ми, коли ми вперше почули, що треба оборонні фортифікації будувати. І ми сьогодні читаємо новини, що є певні просування е, загарбників і під Донецьком, Авдіївка, і, на жаль, в Херсонській області, а це і є саме відсутність фортифікації. Я вже не кажу про е, оцю трагедію Запорізької атомної станції, весь цей південь, розумієте, який, по суті, виявився не готовий. І про Київ я не кажу так само, да, який через два дні був, ворог був о, у воріт. Тому ці фортифікації, ну, це значить, що не було доктрини взагалі того, який сценарій може бути в цій війні. Тобто були, мабуть, зроблені і, е, всі помилки, що тільки можна. І зараз єдине, я не хотів би категорично вішати все на нинішніх, а на поперед, ну, розумієте, це розмежування попередніх і нинішніх, мені вже отак.
Ну, то зрозуміло, да, да, да.
Отак мені.